Через два дні вже перше вересень. Діти підуть до школи, а у першій початковій міста Броди обіцяних нових вікон і досі немає. Дирекція та батьківський комітет хвилюються, щоби праця над проектом з енергозбереження, яка розпочалася ще у дві тисячі тринадцятому році, не була марною і щоби кошти, зібрані шкільним колективом, не пропали. Тож, почувши про приїзд у Броди представника відповідної компанії, шкільна дирекція прийшла на зустріч.
Коли Бродівська загальноосвітня школа першого ступеня номер один перемогла у проєкті з енергозбереження, радості не було меж. Нарешті старі вікна поміняють, пам'ятка архітектури матиме належний вигляд, а дітям буде тепліше та безпечніше. Втім, не так сталося, як гадалося. ві ай пі – будівельна компанія, з якою районний відділ освіти уклав угоду на встановлення вікон, заборгувала двадцять дві тисячі гривень. За словами директора першої початкової Мирослави Мандзюк, ці кошти повинні були поступити ще у грудні дві тисячі чотирнадцятого року.
Звичайно, інфляція з'їла вже половину цих грошей, і коли ми могли за ці кошти в дві тисячі чотирнадцятому році вставити у школі шість вікон, то тепер ми можемо ставити лише три. Наша школа – це архітектурна пам'ятка дев'ятнадцятого століття, і тому вікна наші досить вартісні, набагато вартісні, ніж пластикові. Це є дерев'яні вікна, е, із євробруса, і одне вікно вартує не менше дев'яти тисяч гривень. Ще підвіконники, ще, е, відкоси, і одним словом, вікно обходиться в одинадцять тисяч гривень приблизно.
Загалом проект з енергозбереження був розрахований на сто десять тисяч гривень. З них дев'яносто тисяч поступило з обласного та районного бюджетів і двадцять тисяч гривень – це батьківські та спонсорські внески. На загальношкільних зборах підтримали участь у проєкті, усіма силами збирали необхідну суму.
Дітки робили вироби своїми ручками, і ми робили такі ярмарки, збирали гроші. Також е, збирали макулатуру, діти носили, здавали, щоб взяти участь в тому мікропроєкті. Він нам був цікавий батькам і дітям, тому в першу чергу, що зима, холодно, і ця школа потребує заміни вікон особливо, тому що школа це є архітектурна пам'ятка, вікна великі. І в класах, там, де немає заміни вікон, холодно.
Протягом усього літа директорка школи невтомно зверталася до керівника компанії. Той з червня місяця телефоном щотижня обіцяв повернення боргу. В серпні на дзвінки уже не відповідав. А без коштів підприємець Гуляйгродський, який виготовляє і встановлює вікна, роботи виконувати не міг. Тож, дізнавшись, що представник будівельної компанії приїде у Броди, шкільна делегація прийшла на зустріч, аби повернути не лише заборговані двадцять дві тисячі гривень, а й ті, що з'їла інфляція.
Дуже прикро, тому що вкладені гроші батьківські. В даний час це дуже важко, тому що ми самі знаємо, що час важкий, війна, кожен рахує кожну копійку, і якщо так розпоряджатися коштами, то я не знаю, куди ми дійдемо, куди ми зайдемо з таким відношенням.
Більше години чекали в коридорі на львівського будівельника. Коли ж зустрілися на гострі питання голови батьківського комітету та дирекції, пан Володимир відповідав, не до кінця володіючи ситуацією.
Перевели десять, потім перевели вісімнадцять. Ми встановили вікна на ті гроші. І залишилося двадцять дві.
Добре, в нас запроцентовано скільки є вікон по тому об'єкту в актах наших, не пам'ятаю. Треба дивитися.
Я не знаю, що у вас там запроцентовано, тому що ніхто до мене не приїжджав, ніхто мені нічого не показував, ніяких паперів я ваших не бачила. В чим справа, розумієте?
М.
Самі закривали, самі підписували, що хотіли робили. Так само було і з фасадом, я не знаю, чи то ви, ви, напевно, теж фасад робили наш. Так само я не підписувала жодного акту, жодного нічого і відповідати ні за що не можу. Зробили як-небудь, нахалтурили, забралися і поїхали. По нинішній день. Зрозумієте?
До речі, ця ві ай пі-будівельна компанія також займалася реставрацією зовнішнього фасаду початкової школи, до чого дирекція теж має претензії. Про це в іншій передачі. На закінчення ж коридорної розмови про вікна представник будівельної компанії знову пообіцяв повернути борг.
Ну, заборгованість, ну, була заборгованість, бо виникли в підрядника певні проблеми по отриманню коштів і тому подібне. Були затримки по проплатах казначейських, так виник, і виникла заборгованість. Підприємець зробив вікна, поставив, змонтував. Ну, підрядник просто вчасно так само не отримав кошти з державного бюджету чи з обласного, який там був. То. І тому виникла заборгованість.
Мгм. А яким чином тепер вона вирішується? Оця проблема із заборгованістю?
Що? Тепер вона вже вирішується за рахунок власних, там, обігових чи інших коштів підрядника, який за... Тому що борг є, його треба гасити, і це, ця вже ситуація дійшла до критичної, її треба закривати. Це вже питання підрядника, де він знайде ті кошти. І все. Він дав гарантію, що оплатить, вони будуть оплачені. Де він знайде, це його проблема.
Коли сюжет готувався до ефіру, директор школи повідомила, що п'ять тисяч гривень уже повернуто. Долю іншої частини боргу вирішуватимуть в понеділок, у переддень першого вересня.